Вперше роблю таке відео, хочу залишити його на згадку про мою поїздку до Південної Кореї на четвертий Лозаннський конгрес в Сеулі. Коли організатори обрали мене для on-site участі, я був дуже, як кажуть американці, excited, бо люблю бувати в нових місцях і знайомитися з новими культурами. Підготовка до подорожі зайняла кілька місяців, бо потрібно було відкрити візу, заповнити багато додаткових документів. І ось ранок п'ятниці. Я попрощався з дітками, поцілував кохану і вирушив до Угорщини. Дорога була легкою, кордон пройшов доволі швидко, і ось я вже в Будапешті. Мені пощастило, бо рейс до Інхона, це місто-супутник Сеула, де знаходиться аеропорт, прямий без додаткових пересадок. А мені ще й попалося місце біля ілюмінатора. Ух, люблю таке. Але коли на екрані переді мною з'явився маршрут, я трохи оторопів. Виявилося, що маємо летіти над Волинською областю, Білорусією, всією Росією, Китаєм і навіть частиною Північної Кореї. Але ж хіба таке можливе? Злетівши, капітан взяв курс на Румунію, і я заспокоївся. Ми пролетіли Бухарест, Чорне море, Грузію, Азербайджан, Туркменістан, Узбекистан, Казахстан, Китай. І ось нарешті Республіка Корея. Усіх учасників конгресу зустрічали волонтери. Нас організовано доставили до місця проведення зустрічі для реєстрації. Коли побачили, що я з України, дуже переймалися, співчували і розпитували. Корейці виявилися дуже привітними, мене швидко зареєстрували і трансфером доставили до готелю. До слова, виявилося, що у Кореї не люблять цифру 4, тому що слово «четвертий» звучить так само, як слово «смерть». Корейці намагаються взагалі обходитись без цієї цифри. Наприклад, в моєму готелі, як і в багатьох інших будинках країни, четвертий поверх позначався буквою F від англійської floor – поверх. Гостинність та організація виявилися на найвищому рівні. Все було продумано до дрібниць. Незадовго до відкриття за 45 хвилин нагодували більше 5 тисяч учасників. Кожен отримав порційну фасовану вечерю, напої були у вільному доступі. О 6 вечора розпочалася вітальна сесія. Та спершу потрібно було знайти свій стіл з-поміж тисячі інших. На бейджі було вказано його номер D70. В нашій групі виявилися Шейла та Едді зі США, Манасія з Руанди, Ібрахім з Гани та Ліза з Данії. Всі служителі, дехто навіть лідер англіканської церкви в своїй країні. І ось грандіозний початок, потужне спільне прославлення. Хтось з колег влучно зауважив, що це було як наше майбутнє в небі – славити Бога поруч з представниками інших 200 національностей. Слоган конгресу звучав так: «Нехай церква разом проголошує і являє Христа». Обговорюючи його за нашим столом, ми прийшли до висновку, що проголосити Христа можливо після того, коли церква його явить. На конгресі я мав нагоду познайомитися з духовними лідерами з Індії, США, Гани, Непалу, Канади, Угорщини та багатьох інших країн.
Попередньо закупивши подарункові значки українського прапора, до речі, на око, розповідав усім про відважну боротьбу нашого народу за демократію, за духовне майбутнє Європи та світу, бо сатана посягає не лише на наші чорноземи, а в першу чергу на знищення духовного потенціалу країни, яка вислала тисячі місіонерів в Азію, Європу та Африку. Натомість служителі передавали вітання українцям і запевняли у своїй підтримці. Друга група нашого колабораційного спілкування на секції Discipleship in a Digital Age об'єднала представників п'яти країн – Непалу, Мексики, Тайваню, США та України. Тут щодня в обідню пору за 42-м столом ми обговорювали Whole Life Mission в контексті учнівства в цифрову еру. На третій день конгресу в програмі було святкування національного різноманіття. Всі учасники одягнули свої національні вбрання, ну, я теж не відставав. Цього дня я познайомився з пастором Джудом з Гани. За кілька днів йому мало виповнитися 74 роки, і 45 з них він активно провів у служінні. А це Даніел Дісса, потужний служитель з Кот-д'Івуару. Цього дня я зустрів ще багатьох інших цікавих і колоритних служителів. Кілька слів стосовно корейської їжі. Годували нас тричі на день, вранці в готелі, обід і вечеря в приміщенні Сонгдо Конвеншія, де проходив конгрес. Порції немалі. Але, ну, як вам сказати, все гостре і пекуче. Але чіпси з тих маленьких засушених креветок мені зайшли. Родзинкою конгресу став камерний майстер-клас від всесвітньо відомого пастора та автора Ріка Ворена. Рука, яка відрізана від тіла, неефективна. Ти тільки тоді ефективний, коли знаходишся в тілі Христа, переконував засновник Saddleback Church. А ще Рік говорив про реєвангелізацію церкви. Ця тема, до речі, мені вже давно відгукується. Коли служитель покидав залу, проходячи повз мене, на хвильку зупинився, подивився на мене і поблагословив. Дрібниця, але приємно. Наступного дня ми з пастором Юрієм Колокевичем, з яким разом мали честь представляти в Сеулі наше братство Української церкви християн віри Євангельської, завітали на виставку до Digital Discovery Center, де були представлені служіння та організації, що служать в інтернеті та медіа. Я вперше тут спробував віртуальну реальність. Можна було зайти до святого святих і розглядати з усіх сторін Ковчег Завіту. Того ж дня ми разом з іншими представниками української делегації зустрілися з керівником Майкл Оу та членами ради директорів Лозанського руху і донесли правдиву інформацію про російський терор в Україні. Наступного дня я мав нагоду трохи побачити історичний і сучасний Сеул. Громадським транспортом добиратися довго і система оплати надто заплутана. Банківські карти чомусь не приймають, тому скористався таксі. Палац Кьонбокун 14 століття був головним і найбільшим палацом в епоху династії Чосон. В палаці жила королівська родина, і він був одним з п'яти великих палаців, побудованих в той період. Територія палацу доволі велика, на ній знаходяться два озера, посередині одного на острові павільйон Х'ян Вонджон.
Двоповерхова шестикутна будівля 1873 року, з'єднана з основною територією палацу мостом. Я помітив, що багато жінок і дівчат були в національному вбранні. Подумав, може, сьогодні свято якесь. Все й виявилося значно прозаїчніше. Якщо приходиш в національній одежі в музей, то вхід для тебе безкоштовний. 100 гривень економії – і то добре. Вхід до головної будівлі комплексу, на жаль, тими днями був закритий, але я не надто засмутився. Виявилося, через подвір'я цього головного будинку можна було пройти до ще головнішого. Палац складається з 330 будинків і 5792 кімнат. Загальна площа 410 тисяч квадратних метрів. Загалом корейська столиця – це поєднання історії і ультрасучасності. В серці Сеулу район Гангем. Як з'ясувалося, пісня, що стала настільки відомою, що породила світовий тренд, якому поставили пам'ятник, це назва заможнього центрального району Сеулу. І ні, я там не станцював, хоча дуже кортіло. Але найбільше мені сподобався Starfield Library. Це двоповерхова бібліотека, розташована в центрі величезного Central Plaza COEX, яка має книжкові полиці висотою 13 метрів і м'яке світло, щоб полегшити читання, а також різні типи столів з електричними розетками для тих, хто має ноутбуки. Тут, подумайте, більше ніж 50 тисяч книг від літератури до хобі, а також понад 400 видів журналів. Ти просто приходиш і читаєш. Рай. Я міг би тут просидіти цілий день. На вечірній сесії того дня ми слухали неймовірну історію Південної Кореї та її церкви. 12 каменів символізують 12 віх в історії церкви в Кореї, яка пройшла шлях від збідованої і гонимої до заможної і самодостатньої, яка благословляє інші народи. На сьогодні займає друге місце після США за кількістю місіонерів в інших країнах. Більше 20 тисяч. Неймовірно! Протягом конгресу я ще дав коментар для телебачення Аргентини, Парагваю та Уругваю щодо загарбницької російської війни в Україні. Виявляється, багато жителів цих країн навіть не знають, що наша війна ще триває, вважають, що вже закінчилася. Також скористався можливістю записати звернення до глобальної церкви з молитовним проханням про Україну. Прийшла пора прощатися з Кореєю. Тиждень пролетів дуже швидко. Я вже заскучав за домом, попереду мене очікував майже 12-годинний переліт до Будапешту і 10-годинний шлях до Івано-Франківська. Це була класна поїздка. Я б з задоволенням повернувся сюди ще, але з додатковими кількома днями для екскурсій. Дякую, що додивилися до кінця. Напишіть, чи вам сподобався такий формат і чи був пізнавальним матеріал. Всім па-па, до зв'язку!